І знову атака на Миколаїв. Вночі росіяни обстріляли житлові квартали міста. Ракета влучила в гуртожиток місцевого університету. Будівлю зруйновано. Поранення дістав охоронець. Понищило і навколишні будинки. В приватному секторі спалахнули пожежі. Окрім хат, зайнялася і продовольча крамниця. Також окупанти обстріляли села, що межують з окупованою Херсонщиною. Там пошкоджено оселі та електромережі. Під обстрілом і Харківщина. Вночі ворог артилерією накрив деокуповане село Циркуни. Загорілися приватні будинки. Попередньо минулося без потерпілих. На світанку щонайменше три ракети рашисти запустили з Білгорода по Чугуєву. Зруйновано підприємство із десяток гаражів. На Дніпропетровщину росіяни зі "Смерчів" обстріляли Синельниківський район. Жителі не постраждали, але уламки від снарядів тепер збирають по всій громаді. Рашисти накрили з ураганів і Криворіжжя. Через ушкодження електромереж село Кошове зосталося без світла. Ну і надвечір знову вибухи під час повітряної тривоги. Голова військової адміністрації Вінниччини Сергій Борзов повідомив про дві збиті російські ракети. Спрацювала система протиповітряної оборони. Голова Львівської О В А Максим Козицький заявив про вибух в Червоноградському районі. Більше інформації про це згодом.